Кожен має право висловлювати те, що він думає.
Авторитарний режим ув'язнив сотні своїх опонентів, а намагався ув'язнити ще більше.
Від початку революції в Сирії було затримано тисячі людей.
Жінки з усього світу борються за свої права, у тому числі і права репродуктивні.
Я була особисто на цих судах і бачила, як важко боротися з системою, яка функціонує за іншими принципами.
Кому, як не нам, студентам в Україні, знати, наскільки важливо бути активними.
Мені досі не зрозуміло, чому це комусь розходиться у чужому особистому житті і як одна людина може вважати себе вправі щось диктувати іншій людині.
Малайзійському художнику Зунару загрожує 43 роки за критику судової системи його країни.
Сирійська влада заарештувала Ранію Алабасі та шістьох її дітей. Наймолодшому 3 роки, найстаршому 15. Відтоді про родину нічого не відомо.
Мухаммад Бекжанов є одним з двох журналістів, які найдовше у світі перебувають за ґратами, і це все лише через свободу слова.
Одного дня у вагітної Теодори Васкес відійшли води, коли вона була на роботі. Вона народила мертву дитину. І за це їй загрожує 30 років ув'язнення.
Хлопець на прізвище Костас є представником ЛГБТ-спільноти. Зловили їх, побили сильно, зламавши ногу. Уряд Греції зараз відмовляється якось сприяти подальшому розслідуванню.
Студентська активістка з М'янми Піо Піо Аунь була ув'язнена, і їй загрожує зараз 9 років за мирний протест.
Після анексії Криму російська влада заарештувала та вивезла на свою територію громадян України: режисера Олега Сенцова, активіста та еколога Олександра Кольченка, фотографа Геннадія Афанасьєва та історика Олексія Чернія. Суд відмовився визнавати їх громадянами України. Суд відмовився допускати до них українського консула. Суд відмовився розглядати заяви про тортури. Тож я закликаю кожного долучатися до всесвітнього марафону написання листів.
Одна листівка нічого не змінює. Тисячі творять дива.
Всесвітній марафон написання листів – це реальна можливість допомогти.
Справжній інструмент, який допомагає полегшити долю людей, які перебувають під тиском.
Тому що, на жаль, такий випадок є далеко не поодиноким.
Долучайся до всесвітнього марафону написання листів.
Листів не лише підтримки, а й вимоги. Вимоги повернути українських громадян додому.
Випустити Піо Піо Аунь на свободу.
І висловлювати свій голос на підтримку Мухаммада.
На підтримку Зунара.
Не забути Ранію.
Допомогти Теодорі Васкес.
Долучайся до всесвітнього марафону написання листів. Вимагай справедливості.
Вимагай справедливості.
Вимагай справедливості.
Вимагай справедливості.